Добрий вечір. Я кажу тим, хто для вечірнього перегляду обрав телеканал Tysa 1, вівторок, 19:25. Тож, як завжди, у цей час у прямому ефірі ваша улюблена програма. Сьогодні ми покажемо вам підсумкові матчі півфінальні, розкажемо, хто вийшов до фіналу Кубка Закарпатської області з футболу. Ну і без сумніву характеризуємо найцікавіші поєдинки першого туру чемпіонату Закарпаття з футболу з-поміж команд вищої та першої ліг. Ну але, власне, у зв'язку з технічними причинами наша програма сьогодні триватиме лише годину, і всі відеосюжети ви матимете нагоду побачити одразу після розмови з гостями у студії. А у студії ми будемо говорити про старт Кубка міста з футболу та й, власне, чемпіонат. Сьогодні, кілька годин тому, відбулось жеребкування цих двох найрейтинговіших змагань в обласному центрі. Отже, я радий вітати у прямому ефірі голову Ради президентів футбольних клубів обласного центру Богдана Андрієва. Добрий вечір.
Добрий вечір.
У нашій студії також присутній голова Федерації футболу Ужгорода Віктор Качур. Вітаю вас у прямому ефірі. Ну і традиційно головний редактор газети «Спорттайм» Степан Селменський. Вітаю вас. Отже, розпочнемо, Вікторе Миколайовичу, напевно, з вас. Сьогодні відбулося жеребкування як, власне, Кубка міста з футболу. За такою ж схемою, за такими ж номерами команди зустрінуться і в чемпіонаті міста. Спочатку давайте про новачків. Поза, як знаємо, 10 команд візьме участь у цьогорічних змаганнях.
Так, маємо з минулорічного чемпіонату маємо 5 команд і маємо 5 новачків. Конкретно щось про них зараз говорити мені складно, але наскільки так відомо, навіть по тих уже попередніх заявкових листах, що вже приносять команди, то футбольний клуб «Минай» досить укомплектований гарно іменитими гравцями. Там одним із них там є Владислав Микуляк, якого закарпатці добре знають ще по виступах за футбольний клуб «Говерла». А також там є Браїла, також футболіст, який в минулому виступав у прем'єр-лізі України. Тому, думаю, досить буде цікава команда зібрана по своєму складу. Команди «Фаворит» та «Честер» – це команди-сусіди. Команди-сусіди маю на увазі в географічному своєму розположенні. Це Честер це представляти буде це на базі Сторожниці, а футбольний клуб «Фаворит» це на базі футбольної команди Шишловці. Еко – це команда новостворена, яка буде базуватися в Консові, Консгазо. Президентом футбольного клубу є Йосип Боднар, також новостворена команда, і не знаю, що вона цього року зможе показати. І команда «Славіст» – це команда, яка 3 роки тому вже виступала в першості міста Ужгорода.
З невідомих причин 2 роки була десь така пауза, але цього року знову вирішили прийняти участь. І, ну, думаю, що футболісти у них завжди були якісні і, думаю, хороший рівень футболу.
Я думаю, що про Славіт сьогодні нам більше розкаже Степан Салманський, тому що він там і адміністратор, і головний тренер, і взагалі він формує цю команду. Але хотів би звернутися спочатку до вас, Богдан Євстаховичу, як голова Ради президентів футбольних клубів. Сьогодні відбулося засідання саме керівників футбольних клубів. Обговорювалося ряд таких проблемних питань, які досить довгий час на слуху громадськості. Охарактеризуйте їх і, власне, які рішення були прийняті.
Значить, мені надзвичайно приємно сьогодні було бути присутнім на засідання саме федерації, де обговорювалося питання міського футболу. І я десь з певними побоюваннями підходив до початку цього сезону, тому що економічна ситуація не трошки складна. І в минулому сезоні у нас було 8 команд, але незважаючи на ці трудності, в цьому сезоні маємо 10 команд, і це надзвичайно приємно. І дискусії сьогодні велися з приводу участі футболістів в чемпіонаті міста, які проживають за межами міста і за межами району. Це була одна проблема така, яку, мені здається, ми зуміли переконаннями, висловивши думку різних тренерів, президентів клубів, і ми в цьому питанні дійшли до згоди, що для того, щоб підвищити рівень футболу, рівень професійний футболу, ми прийняли участь допустити футболістів, які проживають тимчасово в місті Ужгород, грати у місті, в чемпіонаті міста. І друге проблемне питання – це було участь саме футболістів, спортсменів, які грають у командах на першість області, щоб вони мали також змогу грати у чемпіонаті міста. Вийшла дискусія з приводу 5 футболістів або 3 футболіста. Ну, це питання дискусійне. Ми десь голоси сьогодні розділилися порівну, і ми це питання подали на розгляд федерації. Яке рішення прийме Федерація футболу, ми його сприймемо і вже будемо грати відповідно до їхнього рішення.
Ми знаємо, що Вікторе Миколайовичу, не останнє слово, все ж таки, а можливо, і останнє буде за вами, як керівником Федерації футболу Ужгорода. Сьогодні голоси розійшлися стосовно саме кількості гравців, які можуть брати участь у чемпіонаті міста, гравців, які виступають у вищій лізі. Себто, згідно попереднього регламенту, їх кількість повинна складати 5 на футбольному полі, 7 у заявці, відповідно, 2 на заміні ще знаходяться. А тепер ситуація така, що команди, які не можуть собі дозволити запросити гравців з вищої ліги, наполягають на тому, аби на полі були 3 гравці, в заявці 5 з вищої ліги саме. Ваша позиція, зокрема, яка?
Моя позиція однозначно така, щоб створити правила ферплею, правила, щоб всі були в рівних десь умовах, тому що це є аматорський футбол, в першу чергу, цьому треба придати в першу чергу увагу, тому що, якщо знаємо навіть НБА і НХЛ, при тому, які там страшні гроші крутяться, вони десь вирівнюють команди правилами цими ферплею, що кожен має право на рівну кількість виконавців високого рівня. І я, коли федерацію тільки у 2010 році прийняв, було 3 команди, і я думаю, що це було пов'язано також з тим, що ніяких обмежень не було, і це призвело до того, що одна команда, яка мала якийсь адмінресурс, вона змогла в себе зібрати найкращих гравців області. Це була така команда, яка би в області, можливо, боролася за чемпіонське звання. І тому десь інші команди позникали. А тепер десь були домовленості з президентами, тому що федерація в першу чергу прислуховується до Ради президентів, тому що вони тратять кошти на це, вони диктують правила, ми готові забезпечити проведення змагань так, щоб вони не виходили за межі правил гри в футбол, за якісь статутні наші норми. І наразі я, до прикладу, моя позиція однозначно, що краще би до зменшення, краще б до зменшення. Да, трошки понизиться рівень футболу, 3-5, понизиться рівень футболу. Але тоді і ВОПАК буде в рівних умовах, і, до прикладу, Честер, і той же Автомобіліст, і Трансбуд. Але наразі маємо дві студентські команди. Що нам робити, до прикладу, з тими студентськими командами, якщо там буде Славіст, до прикладу, і Трансбуд? Там хлопці будуть на фізкультурному вчаться, вони грають в футбол на область. Це нелогічно, щоб ми десь забороняли їм грати. Тобто обмеження це стосується всіх однаково. Якщо 7-5, то це буде 7-5 і для Славіста, і для...
І для Славіста, і для Трансвуда УЖНУ, зрозуміло. Я хотів би почути думку все ж таки пана Салманського, тобто людина, яка відповідатиме за команду Славіста.
Да, але...
Перше запитання, що Віктор Миколайович апелював до вас, мовляв, 2 роки ви не виступали у міській першості. Тепер, на щастя, команда буде, і це єдина команда, де президент футбольного клубу жінка.
Так. Президент клубу «Жінка», людина, яка справді дуже любить спорт і турбується про молодих людей, щоб вони займалися фізичною культурою, виступали у різних змаганнях. Ви знаєте, чому? Ми виступали в Кубку міста Ужгорода, ми були переможцями Кубка, ми були призерами чемпіонату міста Ужгорода. Але в зв'язку із деякими проблемами, які тоді виникли, у нас відбулася реорганізація, тому у нас не було 2 роки. Зараз ми вже перший рік нормально працюємо у повному об'ємі, і ми відразу готові. Ми вже хотіли заявити команду на Кубок стадіону Авангард ще восени минулого року. Але тоді так трапилося, що <clears throat> якось нас не повідомили про це.
І тоді ми не виставили, а от зараз на кубок і в чемпіонат.
Я зрозумів, ви боротиметесь виключно за медалі найвищого гатунку, як власне в Кубку, так і в чемпіонаті.
Ну, ви знаєте, сьогодні робити якісь прогнози дуже складно, тому що у нас дуже молоді футболісти, це, в принципі, юнаки, яким сьогодні по 17 років. Але я вважаю, що вони повинні грати. Це, до речі, я повністю підтримую Івана Петровича Дуруна, голову Федерації футболу Закарпаття, в тому, що молодим людям треба грати. І я просто, виходячи з цього, я хочу заявити оцих молодих людей, хай вони грають. Це найкоротший шлях від дитячого до дорослого футболу.
Спасибі, Богдане Євстаховичу, звертаюсь до вас. Досить великий ажіотаж був навколо жеребкування Кубка міста та й, власне, чемпіонату. Були розмови про те, що Старожила, певно, найстарішу команду в обласному центрі, не буде на футбольній карті. Я конкретно про «Автомобіліст». Але «Автомобіліст», ми бачимо, заявився, і я, наскільки мені відомо, буде там досить потужна команда, тому що об'єднали ви свої сили із колишнім чемпіоном міста, в принципі, ще чинним командою «Вовкове».
От я радий, що саме так відбулося, і десь враховуючи те, що в нас є 10 команд, і в команді десь плюс-мінус 20-25 буде заявлено футболістів, це вже 250 спортсменів, це 250 сімей. Це надзвичайно ми робимо важливі речі, тому що ми популяризуємо футбол, здоровий спосіб життя. І, ви знаєте, мені не головне перше місце, чи друге, чи третє. Мені дуже імпонує слово аматорський футбол. Це саме ці молоді люди, які, можливо, з якихось причин не змогли реалізувати свої професійні навики у великому футболі, але вони хочуть себе проявляти далі у футболі, навчаючи своїх дітей, підростаючи покоління. Саме це для мене важливо. А просто при виборах президента десь мій вибір пав саме
Волкове.
на президента Вовкового, так, Руслана Лютнянського.
«Вовкове». Руслана Лютнянського.
Це людина, яка любить футбол, яка живе футболом зранку до вечора, який підбирає футболістів, йому це цікаво, а мені це імпонує, тому що я, на жаль, не маю зараз часу багато, і тому ми з ним знайшли спільну мову. Я вважаю, що наша команда буде грати на достойному рівні. І також ще хочу підтримати команду Степана Степановича, тому що якщо більше грає футболістів, спортсменів з вищим рівнем, футболісти, які ще не досягли цього рівня, вони мають на кого рівнятися. І в цілому я вважаю, що від цього виграє тільки наш закарпатський міський футбол.
Я б ще, до речі, хотів додати до того, що сказав Богдан Євстахович, що, ви розумієте, хай кожна команда, а їх 10, да, приведе на стадіон 100 вболівальників, це вже на протязі тижня 1000 вболівальників прийдуть на футбол. Це вже дуже добре, коли ми сьогодні говоримо, що є проблема з відвідуваністю, в Ужгороді треба відновлювати футбол. Я пам'ятаю ті часи, коли було багато вболівальників. Я думаю, що це правильне рішення і воно принесе користь.
Погоджуюсь з вами, спочатку потрібно відновлювати насправді інфраструктуру, про це ми поговоримо обов'язково трошки згодом. Вікторе Миколайовичу, для вас, як очільника Федерації, щастя, що не буде команди «Вовкове», лише тому, що інші не нарікатимуть. А чому команда з Ужгородського району Може брати участь у міській першості і завойовувати відповідно усі трофеї. Тепер є об'єднана команда під назвою «Автомобіліст», але знову ж таки багато розмов було про те, що не буде двічі поспіль чемпіона міста футбольного клубу «Радванка». Знайшли ви вже консенсус з Юрієм Мандичем та Юрієм Бучком?
Та ви знаєте, ну, є команди, які собі ставлять чітко завдання медалі. Є команди, які ставлять завдання участь. Є команди, які ставлять завдання тренувальний процес. Розумієте? До прикладу, якщо автомобілісти ніколи не стояло питання там боротьба за медалі, а саме щоб пропагувати здоровий спосіб життя, то Радванка вона інакше побудована сама філософія, тим більше у них такий мікрорайон, що, до прикладу, люди там ходять на футбол, люблять. Це одна команда на сьогоднішній день до сьогоднішнього чемпіонату, яка була своїм футбольним полем домашнім, збирала немалу глядацьку аудиторію, яка не була готова до того, щоб їхня команда програвала. У них навіть була, свій час було Радванка 1, Радванка 2, ми пам'ятаємо. Це було створено тому, що на Радванці було багато місцевих хлопців, які хотіли також грати, і був конфлікт між тим, тому що там ставилися першій команді завдання, а другу команду сформували для того, щоб вона просто участвувала. Тому, до прикладу, це завжди, це в всіх чемпіонатах ми знаємо, так є. Хтось ставить завдання. Конфлікт, я думаю, що конфлікт вичерпаний, тим більше, я думаю, що його й не було, він просто був десь такий амбіційний, емоційний був, він вичерпаний.
Напевно, більш штучний.
Ну, так, але цей рік Радванка також, ви думаєте, що легко буде. Я думаю, що, от, до прикладу, зараз ставимо питання, чи буде правильно 5-7, щоб не нівелювалося, до прикладу, спортивний принцип, щоб була боротьба в чемпіонаті. Повірте, що Белфаст, Автомобіліст, Радванка, Трансвуд, Минай, Славіст.
Славіст.
І не хочу ті скили, бо я не знаю просто ті команди, я не готовий, Еко, я не готовий сказати щось це. Це буде боротьба страшна. Подивиться, що, щоб не було як у чемпіонаті там зараз Алжиру, дивлюся, минулий раз там Сабадош, по-моєму, Саша виклав у Фейсбуці, 4 тури до кінця чемпіонату, і остання команда може стати у тройку попасти, розумієте? Тобто оце показник того, що рівність і це. Я думаю, що чемпіонат буде дуже цікавий, рівний. Головне наше завдання, кажу, притягнути їх в місто. Тому що коли граємо гру в Кам'яниці, нема навіть 50 вболівальників. Граємо гру у місті Ужгороді, є коли вболівальників 100. Цього року, дасть Бог, футбольна команда «Автомобіліста», вона вже буде мати свій однозначно стадіон, буде мати. Там ще треба трошки часу, щоб трава заросла. Я думаю, з другого кола вони однозначно будуть грати. І повірте, що будуть збирати із спального району, будуть збирати багато людей.
Інфраструктуру, себто найцікавіший аспект нашої розмови, найприємніший, я би сказав, ми залишимо під ендшпіль розмова. Пане Степане, де буде Славіст приймати і хто прийде підтримувати команду?
Ну, принаймні, я буду відвертим, поле стадіону «Автомобіліст» у нас, вибачте, Радванка відкрите.
Ну, якщо будуть якісь проблеми, будемо грати десь на околицях міста. Ну, міста, що робити, у нас більше нема.
Богдан Євстахович, ви голова Ради президентів футбольних клубів Ужгорода, як президент футбольного клубу «Автомобіліст», дуже багато приділяєте уваги саме розбудови інфраструктури в Ужгороді. І заслуга дуже велика в тому, що будується «Автомобіліст», саме ваша та й вашого брата пана Андрія. От скажіть мені, будь ласка, от команда буде там виступати. Чи є ще якісь перспективи розбудови футбольних полів в обласному центрі, аби не проводити чемпіонат за межами?
Так, знаєте, на моє глибоке переконання, у нас склалася така десь тенденція, що діючі футбольні поля чомусь жаліють ці президенти чи ті власники футбольних команд, які причетні до тих самих полів. Я вважаю, що поле для того, щоб на ньому грати в футбол, а не берегти його раз у 2 тижні і на ньому грати, потім його косити і на нього просто дивитися. На полях треба грати. Тому я вважаю, що автомобілісти в другому сезоні, в другому колі ми будемо приймати значить, чемпіонат міста як команда на першість області, так команда на першість міста, і побачимо по можливості, в залежності, в якому стані буде покриття.
Колі.
Я не думаю, що будемо забороняти ще комусь зіграти там футбольний матч, якщо ця команда не буде мати можливості грати десь в іншому місці футбол. Це про що сказав Степан Степанович. Значить, завдячуючи теперішньому голові федерації, як обласному Івану Петровичу, так і міському пану Віктору, зараз ще розглядається питання про можливість побудови футбольного поля. Це мікрорайон в районі озера, це ви розумієте, я говорю, це Минайське.
Поруч з юністю, для наших глядачів, поруч із штучними майданчиками.
Так, це розглядається питання. Значить, я з свого боку зроблю все можливе, щоб ми цю земельну ділянку надали для футбольного поля. Значить, я думаю, що ми її закріпимо за дитячою юнацькою спортивною школою, тому що це такий один з самих великих мікрорайонів. І там вся дітвора, думаю, в літній період буде проводити свій час, а не десь в інших місцях, а саме займаючись фізкультурою і спортом.
Знаємо, що цю територію пропонували Федерації хокею Закарпаття для того, аби не чіпати четверте поле стадіону «Авангард». Федерація хокею відмовилась, натомість Федерація крайова погодилась. І Богдан Євстахович, його брат Андрій Андрієв, Іван Петрович Дуран. І ви, Вікторе Миколайовичу, плідно працюєте над тим, аби все ж таки на цій території були навіть не одне футбольне поле, а два. І щоби не чіпали озеро. Це буде така спортивна мекка в обласному центрі Ужгорода, так?
Це є плани, але, на жаль, знаєте, крім на честь братам Андрієвим, Дурану Івану Петровичу, розумієте, на жаль, у нас дуже мало людей, хоча не то, що спроможних багато це в цьому плані допомогти, а не всі люблять спорт, можливо, люблять, але так люблять лише по телевізору за бокалом пива випити, поговорити про нього, але треба щось залишити після себе, якийсь слід.
Не всі люблять спорт.
От, до прикладу, стадіон «Автомобіліст» – це Це ж ну, заживо тобі пам'ятник, розумієте? Тому що це, то, що зараз там яка робота пророблена, завдячуючи цим людям, розумієте, воно складно навіть оцінити. Я на тому стадіоні фактично виріс, і для мене це і живу так, і це для мене дуже, я душевне задоволення дуже страшне маю.
І живете тепер.
Якщо вдасться зробити ззаду юності два футбольні поля, а вони там стають, бо ми вже там ходили і міряли, два футбольні поля, і зробити їх відкритих для мешканців того мікрорайону, закріпити за яким за ДЮСШ, а також надати за одним полем по дві футбольні команди закріпити, щоб вони його косили, десь за ним доглядали за полем. Я розумію, не зробити таке професійне, як на автомобіль, там з поливами, з тим всім, але нормальне, якісне, рівне футбольне поле, яке буде відповідати правилам гри в футбол, то це нам зніме фактично всю проблему. Ну, і ще у нас є проблема не закрите питання. Пообіцяли до 30 квітня вирішити, губернатор пообіцяв вирішити питання стосовно поля футбольного «Локомотив». Ще поки що відповіді немає, але чекаємо 30 число. Надіюся, буде відповідь. І не закрите поле 4-го а на стадіону «Авангард», тому що наразі ми не відступили від свого поля, треба зберегти і будувати на готовому полі зараз каток, ще раз не будемо повторюватися, це не є логічно.
Стадіон «Авангард».
І якщо в нас буде вже і УЖНУ, якщо все-таки повернеться лицем великий студентський заклад, повернеться лицем
І нарешті приведуть до ладу, зроблять стандартних розмірів стадіон на Буревіснику, тоді все.
Буревісник, то тепер уявіть собі, що маємо четверте поле, Буревісник, Радванка, Локомотив, Автомобіліст і на юності два поля.
Вирішене питання.
7 полів.
Тоді ми можемо сперечатися спокійно з Мукачевом, навіть втерти їм носа в плані футбольної інфраструктури.
Звісно.
От, пане Степане, я одну секундочку.
Віталій, у мене...
От команда «Славіст» поки що не визначена із місцем, де прийматимуть команди суперниці. Але все ж таки, от, якщо є люди, котрі готові вкласти свої кошти, там будуть будуватися футбольні поля. Для благоустрою ваші студенти, та й ви, зокрема, долучитесь?
Да, ми готові приймати участь, я не знаю, як це назвати, суботниками, чи як назвати, але вони з великим задоволенням прийдуть, допоможуть. Ну, все, що ми зможемо, це є людьми, ми допоможемо, щоб майбутні футболісти, я так вважаю, яким по 17 років з задоволенням будуть працювати на тому, щоб привести поле в порядок.
І все ж таки не дуже багато часу не залишається для того, аби довести до логічного завершення нашу розмову стосовно розвитку футболу в місті, старту чемпіонату і Кубка обласного центру. Віктор Миколайович, ознайомте, будь ласка, наших вболівальників, наших глядачів, що ж, власне, яка побудована сітка в Кубку міста і за якою системою гратимуть у чемпіонаті?
Ну, у зв'язку з тим, що у нас 10 команд, то потрібно зіграти попередній етап. Попередній етап попали команди 6.05 о 17:30, фаворит Славіст. Гра відбудеться у...
Я зрозумів, це дві різні назви команд, а не «Славіст-фаворит». В плані лідер, так?
Ні, це фаворит Славіст. Це фаворит Славіст о 17:30 на стадіоні. Ну, на жаль, тому що за межами міста, але так, що маємо, те маємо. Тарнівці, село Тарнівці.
І футбольний клуб «Еко» прийматиме футбольний клуб «Вопак». Гра відбудеться також за межами міста, село Консово, 17:30 7.05. Тобто ігра «Фаворит Славіст» середа 6.05, «Еко» «Вопак» 7.05, 17:30. Далі наступна вже сітка стає 1/4, далі вже йдемо нормально, 1/4. Це футбольний клуб «Трансвуд» прийматиме футбольний клуб «Минай», хороша гра буде. День і це буде визначено, і наступного тижня, якщо буде у вас змога, то проанонсується. Честер чекає переможця пари «Фаворит Славіст». Радванка чекає переможця пари «Еко Вопак». І ще одна пара 1/4 – це «Автомобіліст Белфаст». Дуже хороша гра буде і таке одразу таке для арбітрів наших, повірте, коли скажу, що буде «Автомобіліст Белфаст», то одразу такий задум, хто буде це судити, тому що дуже складна буде гра.
Зрозуміло, про фінал та й, власне, півфінальні стадії обов'язково ми поговоримо у наших наступних програмах. Тепер запитання до двох керівників футбольних клубів. Пане Богдане, автомобіліст Белфаст. Дуже непросте протистояння, я б сказав, у Селменську жереб трошки простіший, ніж у вас. Наскільки складним буде цей поєдинок? І де автомобіліст гратиме?
Значить, автомобіліст буде грати на стадіоні Радванка. У нас є домовленість. І я вважаю, що не треба так драматизувати прямо, знаєте, і десь зводити до того, що там дуже буде напружений матч в частині, може, грубості або важкості для суддів. Я вважаю, що це буде перший матч. Я поспілкуюся з футболістами, з спортсменами, попрошу і команду суперника, щоб вони максимально толерантно відносилися один до одного і показали саме свої спортивні якості, а не якісь інші на цьому футбольному матчі. А переможе сильніше, як завжди.
Славіст фаворит. Відверто не в образу нашим колегам, але мені здається, що в цьому поєдинку фаворитом буде Славіст.
Ну, мені справді подобається цей вираз фаворит.
Імпонує йому Славіст фаворит.
Славіст фаворит, да. Ну, але знаєте, дійсно, м'яч круглий. До речі, мені подобається робота тренера фавориту. Дуже розумна, дуже така енергійна людина, яка тренує цю команду. І, ну, в всякому разі, навіть я би сказав, молодим футболістам, які навчаються в нашому навчальному закладі, ну, буде не так просто. Хоча я думаю, що класу ми звично думаю, що більше.
Отже, про чвертьфінал ми поки не говоримо, вам потрібно перейти оцей відбірковий етап для того, аби спробувати свої сили з Честером. Все правильно, все логічно.
Але букмекери приймають на фаворит, так що...
Зрозуміло, Вікторе Миколайовичу, за якою системою гратимуть чемпіонат міста з футболу, коли стартує він?
<laughs> Чемпіонат міста буде дуже насичений, тому що маємо 10 команд. Таке було лише в 2010 році, фактично, коли перший рік я очолив федерацію, далі не вдавалося зібрати таку кількість команд, але, на жаль, і в місті не було полів. Але тепер уже і маємо і автомобілісти, якщо ми про це говорили, тому, допустимо, 10 команд – це дуже хороший показник, як на мою думку. І головне саме, що такий ажіотаж, знаєте, що я після засідання першого, що не міг розібратися, чому там такий пішов саботаж Саме по тому, що не хотіли пережеребковувати, були там нюанси.
Це вже історія, ми про неї не говоримо, вона негативна.
Але люди хочуть, саме головне, що люди хочуть грати в футбол, це дуже важливо, розумієте? 10 команд, ажіотаж, всі прийшли. Прийшов заступник міського голови, потратив годину часу, сидів, вислухав. Всі хочуть грати в футбол, це основне. Ажіотаж буде. Два кола буде гратися чемпіонат, та як
Я зрозумів, після завершення кубка.
дома на виїзд. Домовилися, що після завершення кубка старт чемпіонату третє, базові дні у нас третє і середа, четвер, це 3 і 4 травня, старт чемпіонату міста. Перший тур, якщо можу проанонсувати, Трансвуд Белфаст, Минай Автомобіліст, Честер Радванка, Фаворит Вопак <laughs> і Славіст Еко.
Ну, всі протистояння цікаві, всі дербі.
Дуже цікаві, і зараз на когось кажу, на когось робити якісь зараз ставки, то дуже складно. Я надіюсь, що буде чемпіонат, по-перше, справедливий. Федерація все зробить для того, щоб об'єктивно підійти до всіх команд. Ми доведемо до ладу регламент. Сьогодні президенти висказали своє бажання, як вони хочуть грати. Ми ці винесемо на виконком. Я думаю, виконком проведемо навіть вже завтра, щоб не затягувати. Президентам доведемо до відома, що ці проблеми, які вони піднімали, вже врегульовані. Регламент всім дасться на руки, і до всіх команд буде, незалежно від їхнього турнірного положення, буде однакове відношення.
Пане Богдане, завдяки от Віктору Миколайовичу, завдяки ініціативним президентам було створено раду президентів футбольних клубів в Ужгороді, яка здружила колектив, здружила керівників команд, які тепер приходять на матчі, тиснуть один одному руку, адекватно ведуть себе і сприяють один одному. От скажіть, будь ласка, на вашу думку, на які основні кроки потрібно буде звернути у цьому році Раді президентів футбольних клубів для того, аби уже в наступному, дасть Бог, 16-му році було не 10, а 12 команд?
Я вважаю, що нам потрібно якомога частіше збиратися. Наприклад, десь пройде один, ну, два тури, наприклад, вже ми побачимо, які в нас є проблемні питання. Ми зібралися, обговорили, вислухали, дали кожному можливість сказати свою точку зору і простим голосуванням прийняли рішення, яке вважає більшість і за яке більшість проголосує. А питання, які у нас були проблемні питання в минулому році, це питання було саме болюче, це переносу матчів. Наприклад, одна команда по якихось питаннях, що футболісти не могли зібратися, ну, бо хворі, таке інше. І, знаєте, так штучно підводили, щоб саме такі принципові матчі десь в неудобний.
Залишались на сам кінець.
Так, і це десь трошки вносило таку, ну, дисбаланс у цей чемпіонат. Я вважаю, що треба чітко дотримуватися регламенту і домовленостей, які ми приймемо, які ми вже сьогодні прийняли. І якщо у нас чітко не будуть відбуватися наші домовленості, і вони не будуть порушуватися, і це є запорука успіху нашого чемпіонату. А я надіюся, що, дивлячись на ці 10 команд, які будуть грати в цьому сезоні, Я надіюся і певний переконаний, що наступний рік нас буде ще більше бажаючих. Ми вже тоді будемо проводити якийсь конкурсний відбір, щоб ми змогли всіх бажаючих ну, поділити, зробити сітку правильно і організувати чемпіонат.
Тоді доведеться будувати ще футбольні стадіони.
Ну, а враховуючи те, що ми, я надіюся, доведемо ці два, ну, по крайній мірі, один футбольний майданчик у цьому житловому масиві позаді юності, і у нас будуть футбольні поля. Повірте, ми колись починали і мало хто вірив, що буде щось з автомобілістом, а сьогодні ми бачимо, є результат. І я також надіюся, що нашому прикладу послідують інші небайдужі люди, які мали або колись мали відношення до спорту і також захотять щось доброго зробити не тільки для себе, а й для нашого міста.
До речі, Віталій,
Хвилина до закінчення, по 30 секунд підсумки.
я би хотів саме зазначити, що створення Ради президентів, що в обласній федерації, що в міській, дало дуже позитивні результати. Тому що якщо раніше команди, там було дуже багато ворожнечі на полі, образи і так далі. Зараз президенти ці питання легко вирішують, команди виходять, грають просто в футбол. І це радує.
Спасибі, пане Степане, славіст фаворит, пане Вікторе. Суддів вистачить?
Ну, у нас вистачить, у нас судді, в принципі, добрий підбор арбітрів, молоді всі, хочуть судити і вже десь скучили за міськими перипетіями. Я думаю, що федерація справиться з тими покладеними на неї обов'язками. Кажу, в першу чергу, щоб це було об'єктивно, справедливо, щоб ніхто не міг звинуватити, що до когось було більш сприятливе відношення, до когось негативно.
Я дякую вам за участь у розмові. Глядачам ж бо нагадую, спілкувались ми з головою Ради президентів футбольних клубів обласного центру Богданом Андрієвим. Також експертом у нашій студії був голова Федерації футболу Ужгорода Віктор Качур, традиційно головний редактор газети «Спорттайм» Степан Селманський. В свою чергу я хочу вам проанонсувати, що незабаром ви зможете переглянути сюжети протистояння Ужгородської Говерли та Луганської Зорі, де вдома підопічні Грозного, нагадаємо, на останніх хвилинах поступились луганчанам з рахунком 1-2. Також до фінішної прямої підходить дитячо-юнацька футбольна ліга Закарпаття з-поміж юнаків 2003 року народження. У четвер на матчах побували і наші колеги. Без сумніву, матчі відповіді у півфінальних протистояннях. Ну і найцікавіші поєдинки старту чемпіонату Закарпаття з футболу з-поміж команд вищої та першої ліг краю. На все добре, хай вам щастить і обов'язково грайте у футбол.